У цьому відео ми розповімо вам, як утворювалася ОУН-УПА, яка була їхня структура військ, які були їхні плани та цілі. Все це ви побачите у нашому відео. Всім приємного перегляду та долучайтесь до нашого телеграм-каналу. Почнемо з людини, яку вважають засновником ОУН-УВО, 1920 рік, колишній офіцер Української Галицької армії та січових стрільців Євген Коновалець. Коновалець розчарувався у політиці Петлюри після підписання Варшавського договору, за яким ЗУНР фактично визнавалося частиною Польщі. Це стало однією з причин, чому він вирішив діяти самостійно, створивши УВО. Сам Коновалець був із Львівської області, село Зашків, недалеко від Львову. Тому рішення Петлюри сильно вплинуло на його рішення створити незалежну організацію від УНР. В Чехословаччині в місті Прага була створена українська військова організація на чолі Євгена Коновальця. Створена вона була в основі січових стрільців та колишніх політичних діячів ЗУНР та оточення Коновальця. Таким чином, заснування ОУН-УПА бере початок саме з української військової організації. Ціль УВО була підготовка до нової боротьби за незалежність України, проведення акцій саботажу та терористичних актів проти польської окупаційної влади та патріотичне виховання української молоді. Створення ОУН, 1929 рік, Відно, столиця Австрії. У цьому місті збираються такі українські організації, як УВО, Національно-молодіжні групи із Західної України та другі. Провевся перший конгрес українських організацій. З лютого місяця офіційно під руководством Євгена Коновальця створена Організація українських націоналістів. Цілі ОУН були створення незалежної соборної української держави, об'єднання всіх націоналістичних організацій і довести до кінця те, що не вдалося завершити під час визвольних змагань 1917-1921 років. Як діяла ОУН в 1930-х? Основна діяльність велась на Західній Україні – Галичина, Волинь, які на той час були під владою Польщі. Саме на цих територіях велася основна діяльність проти окупаційної влади Польщі, вбивства польських урядовців, поліцейських, доносчиків. Те ж саме касалося зрадників. Підпалювали польські маєтки, адміністративні будівлі тощо, саботажі, псування комунікацій, а саме залізниць та ліній зв'язку. Все це робила ОУН, до чого дуже успішно. Створювалися таємні молодіжні осередки, велася активна популяризація українського націоналізму. Також сильно впливало на студентські організації і взагалом це робило великий вплив на українців на цих територіях. У 1934 році ОУН здійснило вбивство польського міністра внутрішніх справ та організатор пацифікації Галичини і репресій проти українців Броніслав Парацькок. У відповідь на це польська влада провела репресії проти мирного населення України. Було заарештовано десятки оунівців.
Та через 4 роки, у 1938-му, Пацюк від НКВС, якому Коновалець довіряв, по факту вбив Коновальця. Судоплатов Павло, сам він протерся у довіру Євгену Коновальцю, та в один із днів його закликали до Москви. Він знав все про Коновальця і сказав самому Сталіну, що він дуже любить шоколадові цукерки. Спеціальні люди зробили коробку цукерок, де заложили вибухівку. З часом Павло передав цю коробку Євгену та, поспішавши втікти, через певний час почувся вибух. У 1938 році був вбитий лідер ОУН. Після цього ОУН опинилася не в найкращому становищі. Через різні погляди на подальшу стратегію боротьби організація розділилася на дві течії – ОУН-Б та ОУН-М. Вона розділилася між прихильниками Бандери та Мельника. Прихильники Бандери наполягали на якнайшвидшій боротьбі за незалежність України. Саме бандерівці у майбутньому створять УПА, натомість мельниківці загубили будь-який вплив і увійшли у підпілля. 1941 рік. Почалася окупація українських територій нацистами. 30 червня 1941 року у Львові під проводом Ярослава Стецька була проголошена відновлення української держави, але німці не підтримали незалежність України і вже за кілька тижнів заарештували Ярослава Стецька та Степана Бандеру. Обох відправили до концтабору Заксенгаузен. У тому ж червні 1941 року ОУН провернули геніальнішу операцію на Донбасі, Криму, Кубані та других областях України. Просувалися вони на ці території відразу після того, як німці просувалися по Україні. Учасники груп пересувалися у цивільному одязі, а деякі навіть мали при собі зброю. На південь та схід прямувала група ОУН-Б. Вони прийшли через Поділля і вже у вересні дійшли до Дніпропетровська. Звідти вони керували підпілля в Маріуполі, Донецьку та Запоріжжі. ОУН на цих територіях формувала свої осередки, але, звісно, і німці не сиділи без діла. Вони активно заарештовували таких діячів, а когось розстрілювали на місці. Але, незважаючи на це, ОУН продовжувала свою діяльність і була відправлена вже нова група, яку очолив Євген Стахів та Іван Клим. Вже до 1943 року на Донбасі був немалий український рух. Також, що теж важливо, ОУН змінили свої погляди про Україну для українців і стали більш лояльними. Із-за цього навіть другі нації, такі як росіяни, татарі та другі, долучалися до цієї організації. Але, на жаль, в тому ж 1943 році СРСР почала контрнаступ на Донбасі. Майже весь український рух був припинений, а всіх, кого ловили, вбивали.
Офіційною датою створення Української повстанської армії вважається 14 жовтня 1942 року. Перші загони виникли на Волині під керівництвом Дмитра Клячківського. До них входили члени ОУН-Б, дезертири з Червоної армії, колишні партизани та селяни. Мета УПА – боротьба за незалежну Україну, незалежно від того, хто є окупантом. Спершу вони воювали проти нацистів. Також у 1943 році на Волині відбулися трагічні події, масові етнічні конфлікти між українцями та поляками, що увійшли в історію як Волинська трагедія. У 1944 році Дмитро Клячківський перестав бути головнокомандуючим УПА. Ним став Роман Шухевич, тому що УПА контролював величезні території на Галичині, Волині та других територіях. І у Дмитра попросту не було досвіду для такого командування. Після того, як Роман Шухевич став головним, можна сказати, що у УПА був пік своєї сили. Понад 50 тисяч солдат служили у армії УПА. УПА контролювала величезні території. СРСР кинув усі сили на знищення повстанців, агентуру, каральні операції, депортації сімей. У 1950-х роках загинув Роман Шухевич. Це стало переломним моментом. Новим командувачем став Василь Кук. Але, на жаль, у 1954 році заарештували і Василя Кука. Після цього фактично організований спротив припинився, але окремі загони УПА продовжували боротьбу до 60-х. Дякуємо всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і всім до побачення.